Ви прийшли взагалі до нашої школи?
Прийшла до вашої школи так, як вирішила худнути, доповнити свої вже набуті знання, і ось натрапила на вашу школу, яка дала мені можливість розвиватися далі, плюс допомагати іншим дівчатам худнути.
Як так трапилося, що все ж таки обрали далі реабілітацію дитячу?
Маю двох діточок шкільного віку, і зараз дуже важливо зберегти здоров'я дітей з самого дитинства. Тому я вирішила пройти курс дитячої реабілітації для того, щоб розуміти, які вправи і яка правильна техніка їхнього виконання, тому що діти більшу часть свого часу проводять за гаджетами, так як онлайн-уроки зараз. Я завжди говорю, косо-криво, дітки не можуть сидіти рівно, вони не посидючі. Це почалося з того, що старша дитина почала жалітись на деякі болі в спині. І тут прийшла ідея, що, напевно, потрібно доповнити свої знання, як правильно, для того, щоб в майбутньому не було ніяких проблем.
Що сподобалося найбільше?
Як записано саме відео, тобто є інструктор і на дитині показує техніку виконання. Оце б сподобалося саме більше. Тобто ти подивився, ти бачиш, як це правильно можна зробити, і ти можеш попрактикувати це зі своїми дітьми.
Угу.
Ну, це, це дуже круто. Це дуже доступно. Взагалі останній курс ще й на українській мові, це дуже круто.
Який результат після навчання?
Потихеньку практикуємо. Навіть старшому сину був цікавий курс. Він уже почав його переглядати, так, дванадцять років. Хлопчику, і так, йому цікаво, він дивиться, він повторює, він розуміє, як правильно потрібно бути, щоб не боліло, щоб не було ніяких проблем зі спиною. <laughs> Практикуємо. Є результат, трішки легше на спину, трішки вирівнюється осанка, тому це саме головне, саме важливе. Звісно, результати є. Потрібно лише практикувати.
Після того, як ви вже пройшли два навчання, чи взагалі-то ви відбили твоє навчання ті гроші, які ви вклали у навчання?
Звісно, буквально відразу, не можу сказати, що це було за день, за два, але на протязі місяця так, відбивається все стабільно. Ну, якщо ти працюєш, якщо в тебе є бажання, все це можливо, все відбивається, все добре.
Чи проходити навчання, чи вкладати у свій розвиток, чи може посидіти на цих грошиках трошки?
Потрібно починати вже сьогодні. На завтра нічого відкладати не потрібно, тому що починаючи сьогодні, ви вже завтра будете отримувати круті результати. Тим більше, якщо у вас є бажання, у вас є ціль, то тільки вперед. Це дуже круто, що є така онлайн-школа, в якій ти можеш здобути круті знання від нуля до профі. Ти можеш отримати підтвердження своїх знань у вигляді сертифікату, диплому. Починайте вже зараз, не чекайте.